Привіт! Це запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні залюбки на зв'язку з нами Олександр Коваленко, seo-спеціаліст і засновник seo агенції advermedia. Саш, привіт!
Да, всім привіт.
Дякую. Запитання. Чи потрібно робити seo-оптимізацію зображень в інтернет-магазині і як вірно?
Чи потрібно? Потрібно. Але здебільшого треба розглядати це як додатковий трафік. Я не беру до уваги тематичні проекти щодо зображень там та іншого. Тобто, якщо брати магазини, якщо брати бізнеси, треба враховувати цей канал трафіку, тому що це Google картинки є частиною екосистеми пошуку Google. В принципі, Google картинки можуть стати окремим джерелом органічного трафіку, якщо зображення класні і справді є з чим працювати на проєкті. Якщо все окей з зображеннями на проєкті, на проєкті магазину, то з більшою ймовірністю перейдуть на вашу сторінку там і замовлять цей товар. Тому це, я можу сказати, що, напевно, це впливає також на конверсію. Також можна сказати, що коли ви займаєтесь оптимізацією зображень, ви автоматично оптимізуєте, власне, контент цієї сторінки і контент, який допомагає людям, до прикладу, з ослабленим зором. Тобто, і це може додатково враховувати Google також, це важливо. А на що треба звернути увагу? Тобто загально. Перше, важливо не закривати доступ до сканування роботом до зображень. Це іноді відбувається, це я стикаюся з цією помилкою, і це важливо враховувати. Друге, це якість зображень. Зображення повинні бути якісними. Третє, релевантність зображення. Тобто, звісно, якщо це сторінка продукту, то там повинно бути зображення цього продукту. Також я би виділив адаптивність зображення. Тобто можна додавати спеціальний код.
Це, певно, для відображень на всіх типах пристроїв по діагоналі. Мобільні пристрої, так мається на увазі?
Так, так, це був важливий момент щодо оптимізації, і його треба враховувати зазвичай. Окрім цього, з точки зору SEO, тобто важливі формати, тобто є формати головні, це GIF, JPEG там, та декілька інших, на які треба звернути увагу.
І шукаю.
Далі це назва файлу, тобто важливо, щоб назва файлу описувала саме продукт. Тобто не треба пхати туди ключові запити та інше. Тобто важливо, щоб вона описувала, що на цій картинці і що є на цій сторінці продукту. Далі це, власне, розмір зображення. Окрім цього, важливе питання, на що треба звернути увагу, це, власне, оптимізація alt-атрибутів сторінки, точніше, зображення, тобто alt title, зображення.
Так.
Крім цього, можна додати також зображення. Це можливо на прикладі, коли є зображення продукту, під ним є текстовий допис, тобто опис цього зображення. Не треба забувати, що треба також, я б рекомендував робити карту зображень, тобто є окрема карта зображень ікс ем ель для Google, яка може завантажуватись для сканування і фіксування цих зображень. Більш, ну, частіше за все, ми таке робимо для великих магазинів, для великих сайтів. Якщо магазин не великий, то це не обов'язково, я вважаю. Але для феншуй це також можна зробити, скажімо так. І окрім цього можна також використовувати, наприклад, сі ді ен, тобто питання швидкості зображення, швидкості завантаження зображення. То тут можна використовувати різні технічні засоби, це вже більш програмне питання. Моя рекомендація загальна, якщо казати про роботу з магазином, то робота з оптимізації зображень повинна включатися в стратегію просування магазину майже завжди обов'язково. Таким чином можна справді більш якісно пропрацювати контент сторінок продуктів, сторінок е, лістингів категорій включно, тому що, наприклад, зображення є як на сторінці продукту, так і у лістингу. У лістингу також є, е, можна додавати alt-title на ці зображення. Таким чином закривати питання частково текстової оптимізації сторінки не тільки продукт, але й сторінки категорії. Може бути значним плюсиком для просування. Тобто головне з цим це, здається, нічого складного на перший погляд, але коли ти стикаєшся з габаритними магазинами, з габаритними сайтами, це може бути, може мати свої певні складнощі щодо реалізації цього. Але базову оптимізацію зображень можна робити майже на кожному проєкті, тобто зазвичай це немає проблем.
Дякую дуже за розгорнуте пояснення, розгорнуту відповідь. Я прокоментую з точки зору технічно на платформі Shop-Express, як це працює в інтернет-магазинах. Ми використовуємо за замовченням конвертацію на рівні системи всіх зображень в формат Google WebP. Він є такий дієвий, саме економний по швидкості, по місцю і дозволяє відображати е, картинку кожного товару в кожному товарі в найвищій якості, а під кожен пристрій, кожному типу браузера користувача, в залежності, звідки він дивиться зараз, максимально швидко. При цьому, коли завантажуєш зображення товарів, то вони автоматично з там великих файлів джей пі і джі чи пі ен джі, які досить важкі до завантаження, вони е, конвертуються при завантаженні в WebP, коли заливаються в адмінку інтернет-магазину, і при цьому не потрібно їх додатково обробляти руками. Просто фактично з фотокамери величезне зображення там залив, коли робив фотосесію, наприклад, товарів, чи такі, такі зображення вже були підтягнуті тобою.
І при завантаженні на Shop-Express вони самі конвертувались, лягли у веб-пішні формати. Google його дуже любить, і, відповідно, це дійсно пришвидшує роботу кожної товарної сторінки, дуже швиденько вона підвантажується і дозволяє завжди бачити адаптоване зображення, там, мобільний телефон, мобільний пристрій, чи там лаптоп, чи там великий дизайнерський екран. Тобто не буде таке, що там зображення пікселями б'ється, це знаєш, як там бувало ось ось. Ні, дійсно, це класне резинове зображення, яке ще дуже легеньке, не потребує обробки руками власникам інтернет-магазину. От скажи, будь ласка, чи вірно, наприклад, виводити title, ну, та, от той же title, що в товарі, і, скажімо, в цьому товарі є там п'ять зображень у тебе, да, там боком, профілем, кросівок білий, скажімо, товару відзняти, там ззаду, з подошви, зверху зйомка, це той самий білий кросівок, ми в карті товару там кросівки білі, певної торгової марки з арту. Чи варто на фотографії виводити alt на, як title цього товару? Чи якось для кожної картинки з боку, зверху треба його унікалізувати? <laughs> Що тут порадиш робити?
Ну, це, знаєш, це цікаве питання у тому плані, що, ну, звісно, якщо передивитися інструкцію Google щодо оптимізації Google зображень, ну, Google доволі чітко описує, що зображення alt, наприклад, повинен описувати чітко сторінку, точніше, чітко, що знаходиться на цьому зображенні. З точки зору S E O, дуже часто застосовуються техніки унікалізації з різних фотографій на сторінці продукту, але це робиться доволі примітивно, типу додається фото один, фото два, ззаду, спереду, там те, те і таке інше. Іноді ми це робимо, іноді не робимо. З точки зору опису сторінки, опису самого цього, самого зображення, це не завжди потрібно. Зазвичай намагаюся, наприклад, робити alt і title, щоб вони відрізнялись, але я не приділяю значної уваги унікалізації альтів і тайтлів для фотографій одного продукту, наприклад. Тому що зазвичай, якщо я додаю там фото один, фото два на ці сторінки, на ці зображення, це не дає значного впливу, я думаю, тому що ну, це не дуже важливо.
Ніякого ефекту.
А на рахунок того, що ти казала про е, формати, тобто WebP справді класний формат, тобто якщо казати про, про вимоги Google, тобто в його інструкціях, файлах є конкретний перелік е, форматів, які він визначає як окей, і WebP це, звісно, один з найкращих варіантів, тому це класно, що система вже автоматично це робить і знімає необхідність оптимізації вручну для кожного продукту. Тобто, якщо там маленький магазин, це ще більш реально, але для більш-менш середнього великого магазину це вручну робити це unreal.
Так, це реально виявилося єдиний варіант, як вірно для всіх замовників, для всіх власників інтернет-магазинів, от WebP формат, він дійсно зображень, він рятує, просто рятує швидкості магазину, він робить його універсальним магазином, де б не знаходився твій клієнт, звідки б на чомусь, на якому пристрої він не дивився, при якій швидкості інтернету твій зараз товар. Дуже дякую тобі за відповіді, за позитивну оцінку <laughs> техніки. Будемо на зв'язку. Дякую.
Да, дякую, що.